Є патент на треугольний тубус. Таке в Україні тільки ми робимо, він запатентований, дуже хороший. Ви знаєте, що треугольник сама лучша форма для, ну, навантажень. Я вам тако покажу, дивіться. Можеш ставати ти теж, можна тут всі стати на нього. Воно, да, да.
Що? А скільки витримує?
Та я машиною приїжджав, він так нормально витримує.
Нічого собі.
Так, ми таке робимо. Дуже все, фурнітура качественна, там замочечки, все, закльопочки.
Такий тест- тест-драйв.
Дуже хорошо, десь в самоліт, десь в другу країну, ну таке. І овальні тубуси. Любі в нас овальні тубуси є, ми теж це виготовляємо. Розміри, розміри різні. До таких, від таких, до таких.
Скільки років ви вже це все робите?
Ну, е, з чотирнадцятого року, навіть з тринадцятого.
Тобто це вже досконалено, досконалені моделі, які ви відтестували.
Так, так, так. Ми працюємо з багатьма магазинами, у нас купляють. Все дуже качественно для різних, для вудочок, для спінінгів, для е, вудочок дальнього там заброса, кажеться, є такі от. Доволі у нас багатенько. Вибір такий. Це і приє...
Це та історія, коли ви зробили для себе, е, щоб воно було для себе, щоб
Так. Да, як фахівець я розумію, що треба рибаку, так скажемо, з, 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 так скажем, з передової ми зразу кажемо, що треба так робити, так, я це відпробував, і я знаю, як його ліпше для рибаків.